У Uspacy для підключених скриньок ви можете створити підписи, щоб використовувати у листах. Власнику це доступно одразу у вікні налаштувань. Там є спеціальний блок. Потрібно натиснути на кнопку «Додати новий підпис». Після цього відкриється форма створення. Тут необхідно придумати назву для свого підпису, за якою можна розрізнити його серед інших у просторі. Вибрати одну чи декілька поштових скриньок, для яких планується використання цього підпису, і безпосередньо додати сам текст. Якщо копіюєте свій підпис з вашого поштового сервісу, наприклад, Google, і там використовується зображення невеликого розміру, то воно теж відобразиться у просторі. Коли все готово, слід натиснути на кнопку «Зберегти», що міститься безпосередньо у формі створення підпису. У результаті він збережеться і буде доступним для використання у листах. Якщо одного недостатньо, то можна додати потрібну кількість на різні випадки. І тепер у пригоді стане опція «Використовувати як основний». Хоча активувати її можна навіть тоді, коли створено лише один підпис. Що ж це дасть? У результаті вибраний підпис буде одразу підставлятися у форму написання листа. Але за допомогою спеціальної кнопки можна переглянути всі існуючі, замінити на інший або навіть встановити новий основний. Крім того, у цьому ж вікні доступне й створення підпису. І саме цей спосіб передбачений для інших користувачів простору, що мають доступ до роботи зі скринькою, оскільки перейти до її налаштувань вони не можуть. Але принцип додавання нового підпису аналогічний. Потрібно просто заповнити поля і все зберегти. Звертаємо вашу увагу на те, що підписи налаштовуються кожним користувачем окремо і є недоступними для колег, навіть якщо хтось із них є адміністратором чи власником простору. Тобто, незалежно від того, чи це ваша скринька, чи доступ до користування нею вам надано, можна створити підпис, щоб використовувати його у листах. І ваші повідомлення будуть надходити вже одразу з ним.